Я пізнаю світ, урок 33, тиждень 4. Тема уроку «Я пізнаю світ» – будова атома, протони, нейтрони та електрони. На початку нашого уроку перегляньмо невеличкий відеолист від нашого центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! На попередніх уроках ми повторили навчальні одиниці про будову речовини. Так, будь-яка речовина складається, наприклад, з молекул або атомів, а молекула, відповідно, складається з атомів. Також ми вже знаємо, з яких частинок складається атом. Пригадаймо разом.
Давайте ми з вами пригадаємо, з яких частинок у нас складається атом. Так, атом у нас складається з протонів, нейтронів та електронів. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Атом складається з ядра й електронів, які рухаються навколо ядра. До ядра входять протони й нейтрони. Повторіть зараз цю навчальну одиницю із пам'яті. Дуже добре. Прочитаємо з вами наступні речення та розфарбуємо зеленим кольором кружечки біля тих тверджень, з якими ви погоджуєтеся, а червоним кольором біля тих, які вважаєте неправильними. Отже, у центрі електрона розташоване ядро, навколо якого рухаються протони. Так чи ні? Ні, у центрі атома розташоване ядро, навколо якого рухаються електрони. Так, отже, ми зафарбовуємо червоним кольором. Друге, електрони рухаються навколо нейтронів. Так, ми можемо сказати, що погоджуюся з цим реченням, але частково, тому що електрони в нас рухаються навколо ядра, а в ядрі в нас знаходяться нейтрони і протони. Третє. До ядра атома входять протони та нейтрони. Так. Четверте. Ядро атома містить електрони.
Ні, ядро атома в нас містить протони і нейтрони, а електрони в нас знаходяться навколо ядра атома. Зафарбуйте червоним кольором. Дуже добре. Розгляньмо з вами рисуночки на 23-й сторіночці. Уставимо пропущене у підписах та моделях атомів. Отже, пригадайте, електрон ми позначаємо кружечком синього кольору, протон так, кружечком зеленого кольору, а нейтрон ніби такого червоно-рожевого кольору. Отже, перший наш рисуночок – це модель атома гідрогену. Атом гідрогену має скільки електронів? Так, один і протонів один. Запишемо з вами один електрон, один протон. Електрони як ми позначаємо? Мінусом, так, тому ми тут ставляємо на синенькому, у нас на синенькій частиночці мінус, а протон плюс. Так, дуже добре. Наступний рисуночок – це в нас модель атома гелію. Отже, атом гелію в нас має скільки електронів? Так, два електрони, дивимося синім кольором, поставляємо мінус на них. Скільки має протонів? Два протони, так, дивимося у ядрі в нас зеленим кольором кружечки, ставляємо там плюсики. І скільки нейтронів? Так, два нейтрони. І на третьому рисуночку ми з вами маємо схему атома літію, тобто модель атома літію. Отже, атом літію у нас має скільки електронів? Так, три електрони, це в нас синеньким кольором. Ставляємо там які знаки? Відняти, так. Скільки містить атом літію протонів? Також три протони зелененьким кольором ставляємо плюсик і пишемо три протони. А скільки містить нейтронів? А нейтронів у нас 4, так. Пишемо 4 нейтрони. Дуже добре. Ти вже знаєш, що молекула водню складається з двох атомів гідрогену. А як ви думаєте, скільки протонів, електронів та нейтронів уміщує молекула водню? Якщо один атом гідрогену у нас має так, один електрон і один протон, нейтронів немає, то тоді у нас два атоми гідрогену матимуть два електрони, два протони та жодного нейтрона. Так, запишемо два електрони, два протони та жодного нейтрона.
Дуже добре. Прочитаємо з вами разом із нашим диктором наукову довідку.
У центрі атома розташоване ядро, навколо якого рухаються електрони. До складу ядра входять протони та нейтрони. Електрони й протони мають електричні заряди. Електрони Е мають негативний електричний заряд мінус, протони П позитивний плюс. Нейтрони Н електричного заряду не мають. За величиною заряди протона та електрона рівні. В основному стані кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів.
Скажіть мені, будь ласка, що у нас розташоване у центрі атома? Так, у нас розташоване ядро. Що входить до складу ядра? Так, протони та нейтрони. А що ми можемо сказати щодо електронів? Так, електрони у нас рухаються навколо ядра. Який електричний заряд мають електрони? Так, це негативний електричний заряд, мінус, ось ми можемо бачити на моделі атома літію. Який у нас електричний заряд мають протони? Так, позитивний, плюс, ось ми бачимо також на моделі атома літію. А нейтрони, так, не мають у нас електричного заряду. Але нам відомо, що в основному стані кількість електронів у атомі дорівнює кількості протонів. Так. І саме зараз на сторіночці 24 перегортаємо з вами нашу сторіночку. Ми, використовуючи умовні позначення і рисунки до завдання 4, те, яке ми з вами виконували попереду, спробуємо розфарбувати моделі атомів гідрогену, гелію та літію. Розташування частинок усередині ядра на схемі довільне. Що це означає? Пригадаємо, ми з вами електрони позначаємо яким кольором? Так, синім кольором, протони зеленим кольором, а нейтрони рожевим кольором. Отже, модель атома гідрогену.
Так, один електрон і один протон. Електрон у нас ніби на ось такій уявній орбіті, ми можемо сказати. Отже, один електрон зафарбовуємо синеньким і позначаємо заряд який? Заряд мінус, так. І тут протон зафарбовуємо зеленим кольором і заряд плюс. Наступне це в нас модель атома гелію. Ми знаємо, що у гелію в нас міститься так, два електрони, два протони і два нейтрони. Зобразіть зараз. Дуже добре. І третє у нас це модель атома літію. Пригадайте, модель атома літію має так, 3 електрони, 3 протони і 4 нейтрони. Зобразіть зараз це на малюнку і не забудьте позначити знаки зарядів плюс та мінус. А тепер давайте з вами перевіримо. Ми можемо повернутися на 23-ю сторіночку і перевірити. А можемо зараз подивитися на екран і перевірити з екраном. Отже, перше це в нас модель атома гідрогену, один електрон і один протон. Друга модель атома гелію, два електрони, два протони і два нейтрони. І третє – це модель атома літію. Дивимося, 3 електрони, 3 протони і 4 нейтрони. Дуже добре, молодці. Попрацюємо з вами над наступним завданням. Відкрийте сторіночку 43 у ваших підручниках. На цих рисунках у нас зображено моделі атомів, що перебувають в основному стані, тобто мають рівну кількість протонів і електронів. Скільки та яких частинок бракує зображеним моделям атомів? Доповніть зображення, використовуючи умовні позначки. Отже, перше це в нас атом гідрогену. Що тут у нас не вистачає? Не вистачає одного протона. Домалюйте його. Звернемося до умовних позначень, як правильно нам потрібно позначити. На моделі другого атома, так, це у нас модель гелію. Так, ми знаємо, що модель атома гелію має два електрони в основному стані. Так, два протони і два нейтрони. Домалюйте, будь ласка.
І на третьому рисунку це в нас модель атома літію. Ми знаємо, що у моделі атома літію, так, у нас 3 електрони, 3 протони і 4 нейтрони. Так, домалюйте, будь ласка. Чудово, молодці. Повертаємося з вами на 24-ту сторіночку та спробуємо дати відповідь на таке запитання. Атом карбону містить 6 протонів. Скільки електронів містить цей атом? Скільки в атомі нейтронів, якщо його ядро вміщує 12 частинок? Отже, пригадуємо, в основному стані у нас атом містить однакову кількість протонів і електронів. Тому якщо у нас атом карбону містить 6 протонів, то скільки міститиме електронів? Так, також 6 електронів. Але нас ще запитується, скільки в атомі нейтронів, якщо його ядро вміщує 12 частинок. Ми знаємо, що у ядрі в нас протони та нейтрони. Отже, в ядрі всього 12 частиночок, із них 6 протонів. То скільки нейтронів? Також 6 нейтронів. Скажіть мені, будь ласка, які заряди атомів ви знаєте? Як вони позначаються? Молодці! Чудова робота!